Новосілки, Ж К Одеський бульвар, вулиця Приміська, двадцять чотири. Зал знаходиться у вдалому місці, у самому центрі Ж К. Є парковка, але вона зазвичай вся зайнята, тож варто бути готовими.
Всім привіт! Ви на каналі ШаТання, і я, як завжди, де-не-де, аби не вдома. І сьогодні ми на огляді нової спортивної зали, тож мерщій дивитися! З вами я, Тетяна Шаповалова, і сьогодні ми на огляді спортивної зали GymDay.
Тільки заходиш у GymDay, одразу відчувається приємна атмосфера. На вході зустрічає привітний менеджер, допоможе, підкаже, зорієнтує. Є власний мобільний застосунок, що робить відвідування простішим і швидшим. А ще зал активно веде Інстаграм, тому легко лишатися в курсі новинок та оновлень. В продажу також є деякі види спортивного харчування. Роздягальня світла, чиста, акуратна.
От наскільки я люблю, щоб все було в сірих і чорних тонах, і наскільки воно класно, коли світленьке все і біленьке. Ну просто подивіться, все так охайненько. Невелика роздягальня, дуже світленька, чистенька. Привіт! Подивимось, що у нас тут є. Є душові кабінки з таким душем, світленьким, біленьким. Подставочки під ваш уход. Водичка є, напор гарний, вона регулюється, гаряча, холодна. Звичайно, що є фен. Фен працює! У-у-у. Додала собі феном об'єму, можна йти тренуватися. Яка краса!
Туалет компактний, без зайвого, але доглянутий, саме так, як і має бути в хорошій залі.
Що, біжимо на огляд самої зали. Вже дуже цікаво, що буде далі.
У GymDay приємно вражає обладнання. Є простора кардіозона з новими сучасними тренажерами. Окремо три зали, повністю укомплектовані тренажерами нового зразка. Вони в чудовому стані, не скриплять, не ламаються, не брудні. Усе світле, чисте, продумане для комфортного тренування. Я гарно потренувалася, а якщо ти теж хочеш тренуватися в залі, не прив'язуючись до тренера, або боїшся йти в зал, бо не знаєш, що там робити, підписуйся на мій телеграм-канал. Там є все таке необхідне для тебе. GymDay – це зала, де поєднані сучасність, чистота, хороше обладнання та приємний сервіс. Зручно, світло та безпечно.
Ідеальне місце для тих, хто любить тренуватися у комфорті. Зал розташований у напівпідвальному приміщенні. Це великий плюс під час повітряної тривоги. Дякую Збройним силам України та вірю в перемогу. Слава Україні! Також в залі є генератор, кондиціонер та відеоспостереження. Повний набір для стабільної та безпечної роботи.
Дякую, що були зі мною і додивилися це відео до кінця. Ставте свої лайки, підписуйтесь на мій канал, а також пишіть в коментарях, яке наступне місце ви б хотіли побачити. І я обов'язково продовжу свої ШаТання, і ми зробимо новий огляд. До зустрічі!